Хто за прийняття порядку денного в цілому, прошу проголосувати. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про дострокове розірвання договорів про організацію перевезень пасажирів на автобусних маршрутах загального користування в місті Бориславі. Доповідає Ірина Курик.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, е, запропонований на ваш розгляд проект рішення, е, необхідність прийняття цього рішення виникла в зв'язку з тим, що до нас звернувся нині діючий перевізник на міських автобусних маршрутах загального користування П П «Галич Авто», і своїм листом він просить припинити дію договору про організацію перевезень пасажирів на маршрутах загального користування на об'єкти конкурсу один, два, три і, і маршрут номер шість. І також до нас звернувся ще наш перевізник, який зареєстрований в Бориславі, який пропонує співпрацю і просить його призначити тимчасовим перевізником на ці, на ці маршрути. один, два, три і номер шість.
Зрозуміло. Є заява діючого перевізника про те, що він просить припинити, і є так якби клопотання від потенційного надавача послуги, який просить призначити його тимчасовим перевізником.
Так, і, і, так.
Згідно чинного законодавства, тимчасового перевізника ми можемо призначити на засіданні, якщо таке рішення буде прийнято, наскільки я орієнтуюся, на терміном на три місяці. Так? Далі.
А далі конкурс.
Далі оголошується конкурс, ми визначаємо, скажімо, об'єкти конкурсу, зрозуміло. Добре.
Ми зразу оголошуємо конкурс, маємо ці три місяці для того, щоб його провести.
Так.
В цьому рішенні ми оголошуємо?
Ні, ні.
А, зрозуміло.
Ні, ні. Ні, ми приймаємо рішення про оголошення і маємо три місяці.
Я зрозумів. Добре, зрозуміло. Добре, дякую. Прошу, колеги, в кого які запитання, чи пропозиції, чи доповнення?
Тільки питання є.
Будь ласка.
Таке питання, що ви закриєте всі маршрути, так закриваються, ті, які у нас розроблені по Бориславу, так?
Так, зараз тимчасовий перевізник має, якщо буде прийнято рішення, виконувати ті всі зобов'язання, які були оголошені в, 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 в пакеті на, в попередньому конкурсі. Ще запитання? Немає?
Питання давно назріло, і я рахую, що
Потрібно проводити якісь зміни для того, щоб покращити ситуацію з станом пасажирських перевезень. Добре, дякую. Якщо немає більше запитань, тоді переходимо до голосування. Прошу проголосувати, хто за. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про схвалення внесення змін до програми організації проведення громадських робіт в Бориславській міській територіальній громаді у дві тисячі двадцять четвертому році.
Прийняття даного рішення так само викликано тим, що служба зайнятості розширила перелік, це ми вносимо зміни до програми організації проведення громадських робіт у цьому році, у двадцять четвертому році. І служба зайнятості зараз розширила перелік робіт, які можуть виконуватися за рахунок фонду соціального страхування на випадок безробіття, тобто без нашого співфінансування. І тому ми Цей перелік, який вже був затверджений попереднім рішенням, програми, який є додатком до програми е, проведення громадських робіт, е, ми доповнили тими е, роботами, які можуть виконуватися за рахунок фонду соціального страхування. А відповідно і е, збільшився перелік підприємств, на яких можуть проводитися ті роботи. І ще, е, крім того, що подано в вашому проєкті, до нас ще звернулася громадська організація «Християнська дорога життя». Вони також просять включити їх в перелік е, підприємств і організацій, на яких можуть виконуватися такі роботи громадські.
Законодавство дозволяє в громадських організаціях виконувати, так?
Дозволяє, так, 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 так.
Зрозуміло. Будь ласка, ваші запитання. Якщо немає, тоді я пропоную перше поставити на голосування доповнення, та щоб включити ще громадську організацію «Дорога життя», «Християнська дорога життя» в цей перелік.
Дорога, християнська дорога життя.
Якщо немає зауважень, тоді прошу голосувати, хто за. За п'ятнадцять. Якщо немає більше доповнень до питання до даного проекту рішення в цілому, тоді голосуємо. Хто за прийняття даного рішення в цілому, прошу проголосувати. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до договору управління Бориславським міським сміттєзвалищем. Доповідає Володимир Чис, готується Роман Кікіс.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд е, пропонується проект рішення про внесення змін до договору управління Бориславським міським сміттєзвалищем. Е, Він передбачає погодити зміни до договору управління Бориславським міським сміттєзвалищем, який було укладено між комунальним підприємством «Екомісто» Бориславської міської ради та товариством з обмеженою відповідальністю «Гринера Борислава» згідно додатку. Додаток додається.
Будь ласка, поясніть, в чому, в чому зміни полягають.
Зміни полягають в приведенні у відповідність договору на управління Бориславським міським сміттєзвалищем, прийнятим від вісімнадцятого січня двадцять четвертого року номер дев'ять рішення виконавчого комітету. Там було переглянуто тариф на захоронення і було вказано, що переглянути складову пільгового захоронення для Бориславської територіальної громади, а також зміна юридичної адреси Грінера Львів на Грінера Борислав.
Будь ласка, колеги, ваші запитання. Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати.
За п'ятнадцять. Рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення.
Шановний голово,
Доповідає Роман Кікіс, готується Ірина Рябухіна.
шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується підтвердити факт перебування у комунальній власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради об'єктів нерухомого майна, а саме громадський будинок загальною площею шістсот шістдесят один і два квадратні метри на вулиці Ковалєва, тридцять два у місті Бориславі, нежитлове приміщення два загальною площею сто вісімдесят один і п'ять квадратні метри на вулиці Шевченка, шістдесят у місті Бориславі, а також громадський будинок літерою А три загальною площею сімсот тридцять вісім і п'ять квадратні метри на вулиці Шевченка, вісімдесят три у місті Бориславі. Що це за будівлі? Це є бібліотека по вулиці Ковалєва, також бібліотека, що розміщена на вулиці Шевченка, шістдесят, а також дитяча школа мистецтв. Зазначеними балансоутримувачами проведена технічна інвентаризація. Власне, що ми зареєстрували право власності, необхідне прийняття сьогодні цього рішення.
Зрозуміло. Ваші запитання? Якщо немає запитань, це означає, що все зрозуміло. Можемо голосувати. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Наступним проектом рішення пропонується надати згоду орендарю фінансовому управлінню Бориславської міської ради на здійснення поточного ремонту орендованого приміщення номер двадцять два загальною площею десять і п'ять квадратні метри, що розташовано адмінбудівлю Бориславської міської ради за адресою вулиця Шевченка, сорок два у місті Бориславі. Якщо пригадуєте, в грудні ми вже надавали дозвіл фінансовому управлінню на проведення ремонту, тоді передбачалося ремонт двох кабінетів. Станом на сьогодні орендар звернувся з клопотанням у зв'язку з тим, що є ще залишилися матеріали, які були закуплені для тих двох кабінетів, є можливість відремонтувати третій кабінет і звернувся про отримання дозволу на проведення ремонту.
Чи є запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Наступним проектом рішення пропонується достроково припинити за взаємною згодою сторін з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року дію договору оренди, укладеного першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року між комунальним некомерційним підприємством Центральна міська лікарня міста Борислава та філією Львівського обласного управління А Т «Ощадбанк» щодо оренди нежитлового приміщення площею два квадратні метри за адресою вулиця Куліша, сорок один А у місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області. Цей проект рішення розглядався на минулому засіданні, власне, тоді було відправлено його на доопрацювання.